І так, сьогодні субота, третє серпня, зважусь після короткої паузи. дев'яносто дев'ять дев'ятсот. Ну, ще й так добре. Коротко кажучи, сто кілограмів. Всім привіт, всім всім доброго ранку. Я вчора намагалася знімати, нічого в мене не вийшло. Так, якийсь такий настрій був, що не могла я себе примусити зняти щось сказати. Не знаю, що вчора знайшло. Так, вісімнадцята п'ятдесят. Якийсь такий настрій. Якась тоска така. Ой, не знаю, як себе брати у руки. Якось треба себе брати у руки, не знаю. Щось таке. Ну, да. Рано ще веселиться. Ні, ні, та й за мамку думаю. Та й таке. Що я сьогодні? Після обід. Після обіду я зварила сині, три синеньких та зроблю салат на вечір. Ну, скажуть, сирий салат. Баклажани варені, поріжу, помідорки, перчик, салатний цибулька та олійкою заправлю та й так повечеряю. Зараз піду до мамкиних тваринок. Наче женеш від себе думки, думки женеш. А вони приходять та і все.
Та й таке, дівчата. Поки що такий настрій, що не хочеться нічого знімати. Так, п'ю другу склянку води. Добре теплої. Я зараз дивлюся жіночку, в якої діабет теж другого, другого ступеню. От. Ну і вона понизила добре собі цукор в крові. І я її дивлюсь. Вона дає добрі поради. Називати я її не буду. Просто говорю. Наша українська, українка наша. От. І вона говорить, що треба пити зранку дві склянки гарячої води, добре теплої. Ну от я п'ю. Не кип-, не кип'яток, а просто гарячу. От. Потім перед сніданком, перед обідом, перед вечерею і на ніч. Оце по склянці води треба випити. Вона взагалі говорить, що треба пити води тридцять мілілітрів на кілограм ваги. От в мене зараз сто кілограм, мені треба випивати три літри. Ну, я не можу. Це я скільки не вип'ю. Отак хоча б два літра в день буду, буду намагатись пити води. Так, зараз я готую сніданок. Готую швиденько сніданок. Сережі я поставила кашку рисову варить, а собі в мене є цільнозерновий лаваш. Зараз я його порву, листочок один, перемішаю з кисломолочним сиром, добавлю яйце, сметану і поставлю в духовку. Духовка вже включена. Ось бачите, цільнозерновий. Так, форму я змастила топленим маслом і переміщаю оцю ліниву ачму у форму. І посиплю зараз потру моцарелу. Так.
Ставлю в духовку. Ну, на хвилин тридцять. Готова моя ачма. Дивіться, яка вона красуня. Гляньте. Включилось, щоб сказати, дивіться, яка красота, а смакота. Дуже смачно. Готуйте, дівчатка. Рекомендую. Те, що не смачне, я не рекомендую. А це смачне. Я вже доїдаю із кавою. Всім смачного. Так, мої дорогенькі, я вже з манікюра. Дивіться, в мене вже новий сьогодні. Класний, мені подобається. Дуже гарний, ніжний. Все, роблю. Я роблю баклажанчики по новому, по новому рецепту. Це експериментую, думаю, щось знайду таке смачненьке. Так, обрізаємо ми хвостики. Розрізаю на половинки. От. Тепер отак ріжу навкоси. Отак. Тільки не до кінця прорізаємо. В одну сторону, потім в іншу. Отак. І отак всі баклажанчики. Так, порізала. Ось так, дивіться. Всі так порізала. Тепер присолюю. Притрушу чесничком. Ага. Угу. Він теж трішки солонуватий. Так, перчик. Перчиком притрушу. Так. Отак розітру, щоб попало всередину синеньких. Так. Так. Тепер кісточкою змажу олійкою. Просто олією. Олейна у мене.
У кого є оливкова, оливковою змазуйте. У мене нема. Застелила деко пергаменту. У мене старенький є, треба розходувати його. Бо силіконізований шкода. Так, все, ставлю синенькі у розігріту духовку на тридцять хвилин. Зараз йдемо по помідори. Пішли зі мною. Ось є такі кущики, але вони ще не такі спілі. Так, ось. Валічка, це твої. Що ти казала, це мої самі кращі. Да. Що да, то да, сіяні помідори є сіяні помідори, та і все. Ось такий врожайчик я зібрала. Ідемо. Так, підготую помідори. Відрізаю тут попку, надрізаю отак навхрест помідорку внизу і залю зараз кип'яточком помідорки. Отак. Все, нехай стоїть. Включила сковорідку, поріжу цибульку кубиками, налю трішки олійки і буду смажити. Підсмажу чуть-чуть. Так, цибулька смажиться. Так, беру фаршик, небагато, грам сто сто п'ятдесят. У мене курячий. Ось так. І вкидаю у цибульку. І додаю трішки води. Добавляю води, щоб не було, не був фарш комочками. Так, фаршик солю, перчу і додаю чесничку сушеного. Окей. Отак. Шкурка знімається. От. Дуже легко.
Так. Все. Помідорки нарізаю кубиками. Так, нарізала помідорки, вкидаю у фаршик. Ось така красива маса виходить. Так, накриваю кришкою і нехай протушує. Баклажанчики пропеклися. Щоб не викидати серединку, отак ми їх продавимо. Зараз сюди буду перекладати фарш. Так, все, наповнюю баклажанчики фаршем. Так, тепер притрушую моцарелою. Так, притрусила моцарелою і ставлю в духовку на півгодини. Все. двадцять хвилин були баклажанчики в духовці. Так, дістаю я один невеличкий і спробую. Добренько. Так, поки що на сьогодні все. Отак сьогодні пробіг день. Зранку приготувала снідать, потім нігті, потім приготувала обід, поквасила помідори, та і все. Вже сімнадцята година. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую, що мене чекаєте, пишете мені коментарі, витрачаєте на мене свій час. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До побачення, до завтра.